Дорогі друзі, студенти-довженківці, прийміть щирі вітання з Міжнародним днем студента. сімнадцяте листопада має особливе значення для студентів усього світу. Це свято об'єднує молодих людей усіх навчальних закладів. Студенти завжди були авангардом української молоді. Від вашої небайдужої життєвої позиції, активної участі в житті нашої держави великою мірою залежить майбутнє України і наша перемога. Бажаємо усім студентам здоров'я, успіхів, творчого натхнення, здійснення усіх мрій і нехай завжди залишається з вами радість чудових студентських років. Я вас обіймаю.
Добрий день, шановні студенти, мужні юнаки і чарівні юнки. Ви – сенс нашого професійного життя. Ви майбутнє України, майбутнє освіти нашої незалежної, вільної держави. Ви стоїте біля витоків формування особистості демократичного суспільства, яке ґрунтується на європейських цінностях. Вам випав нелегкий шлях бути студентом у важкі воєнні часи. Але це випробування дається лише сильним, лише відважним, лише гідним. Дуже хотілося б, щоб ви пройшли цей шлях дійсно гідно, щоб ви досягли тієї омріяної мети і не зрадили їй. І насамкінець отримали диплом магістра чи бакалавра дошкільної освіти. Сьогодні ваше свято світле, сонячне, справжнє свято юності. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, мужності, відваги і віри, віри в свої сили і віри в те, що всі ваші мрії обов'язково здійсняться, якщо до цього докладати зусиль і щиро цього прагнути. Перемога не за горами. І я вірю, що разом ми її здобудемо. Успіхів!
Зі святом вас, шановні наші студенти, поки що студенти, бо час, коли ви виконуєте цю роль, дуже швидко сплине. Вам довелося бути українськими студентами у найскладніші часи нашої держави. Але від виконання ролі студента вас ніхто не звільняв. Тож цінуйте ці часи, навчайтеся, бережіть себе, бо ви наше майбутнє, бо ви наша надія і ви наша гордість. А студентські часи, вони залишаться з нами назавжди.
Наші дороги у коло колись замикаються, зустрічі наші з прощаннями потім єднаються. Пройде колись потому рік, а потім ще років потік. Навчання наше не забудемо вовік. Пройде колись потому рік, а потім ще років потік. Навчання наше не забудемо вовік. Зі святом вас, шановні наші студенти, і миру нам усім!
Всім доброго дня! У мене сьогодні дуже почесна та приємна місія привітати всіх студентів та студенток нашого університету, факультету дошкільної освіти з Міжнародним днем студента, який відзначається сімнадцятого листопада. На жаль, цього року це свято не є таким веселим і не приходять на думку такі слова, як від сесії до сесії живуть студенти весело. Все це пов'язано з тим, що в країні йде війна. Але, тим не менше, дозвольте мені привітати вас з цим святом і, звичайно, побажати вам всім здоров'я, злагоди, успіхів і, звичайно, миру. Хочу також побажати вам успішно скласти сесію, заліки та екзамени. Але найголовніший екзамен, який я дуже б хотіла, щоб ви всі склали, це екзамен, який приймає у вас сьогодні життя. Це екзамен, до якого не можна підготуватися, до якого ви не знаєте заздалегідь запитань і немає відповідей. Екзамен, який не можна скласти автоматом. Це найскладніший екзамен. Як же його скласти? Для цього треба просто жити. Жити по совісті, в мирі з самим собою та з іншими. Жити відповідально і в той же час творити, навчатися і мріяти. Так-так, обов'язково мріяти. Мріяти про те, що все буде добре, що буде перемога, що війна закінчиться. І ми знову з вами зустрінемося. Зустрінемося, але в актовому залі, в університеті, в якійсь аудиторії. Будемо все це згадувати і святкувати знову цей день, Міжнародний день студента. Тому ще раз бажаю вам всім успіхів і миру. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. З повагою до вас всіх, Віталіна Любива.
Дорогі, любі, милі, найкращі наші студенти, наші діти. Від щирого серця вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, Успіхів, скорішого закінчення війни. Вірю в нашу перемогу і знаю, що, незважаючи ні на що, на відключення світла, на відсутність інтернету, ви найкращі, ви вивчитеся, отримаєте якісну освіту і будете виховувати своїх дітей і майбутніх вихованців в кращих традиціях нашого українського величного народу. Вітаю вас! Всього вам найкращого! Любіть один одного, допомагайте один одному, допомагайте слабшим, дружіть, підтримуйте. Всього вам найкращого. Знайдіть хвилинку для задоволення і для свята. Слава Україні, слава героям, слава нашим найкращим студентам Куп'янського національного університету.
Дорогі наші студенти, від щирого серця вітаю вас з Міжнародним днем студента. Студентство – це найкраща пора, радісна, безтурботлива, пора нових знайомств, звершень, досягнень і успіхів. Бажаю вам наполегливо йти до вашої мрії, легко долати сходинки науки, бути щасливими, радісними, відповідальними. Мирного вам неба над головою!
Добрий день, шановні студенти! Студентські роки – найяскравіші роки в житті кожної людини. Вітаю вас з вашим святом, з Днем студента. Сьогодні я хочу побажати вам раціонально розподіляти ваш час, щоб і на підготовку до виконання практичних завдань, і на екзаменаційну сесію, і на відпочинок вистачало. Бажаю вам зберегти здоров'я. Я думаю, всі мене зрозуміють, особливо психічне здоров'я у цей непростий час. Бажаю знайти любов і гідну роботу за фахом. Якщо вже все це у вас є, то просто насолоджуватися. Хай у вашому житті всі дні будуть сонячними, наповненими радістю і успіхами. Бажаю вам завжди цікавитися новим, не зупинятися перед проблемами і труднощами і бути завжди щасливими і успішними. Нехай всі сесії здаються легко і будь-які проблеми обов'язково вирішуються. Головне, бажаю всім вам миру для здійснення задумів і мрій. Вітаю!
Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас з Днем студента! Бажаю вам коротких сесій і гарних оцінок, щоб всі ваші життєві іспити були пройдені на відмінно. Бажаю вам нових творчих досягнень, гармонійного фізичного та духовного розвитку. Вірю у ваше щасливе майбутнє!